Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого по сімнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг, тельці будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта для вас. Туз Пентаклі, та боже мой, всіх фінансові карти випадають на наступний тиждень. Ну, туз Пентаклі може давати фінансове надходження, підвищення зарплатні, краща робота, премія, аванс, допомога фінансова може бути як варіант. Дуже часто ця карта символізує історію, коли ми не отримуємо фінанси, а витрачаємось якоюсь однією сумою на якісь там покупки. Не знаю, там телевізор, телефон, планшет, макбук, будь-яка історія може бути. Дуже часто ця карта дає якісь щасливі випадки, які допомагають нам вийти на новий якийсь рівень. Тобто, скажімо так, ця ситуація не буде, скажімо так, ем, перебіг подій цієї ситуації від вас залежати не буде. Це може бути пропозиція, не знаю, там, нової колаборації там, в творчому форматі. Якщо у вас творча сфера діяльності, це може бути новий клієнт, це новий колега може прийти. Як варіант, це може бути історія там, знайомства з якоюсь класною людиною, яка вам там в дружньому форматі, в любовному форматі, неважливо, яка вам в подальшому, там, через якийсь певний проміжок часу в чомусь допоможе, в чомусь посприяє. Ну, тут якісь починання повинні бути. Мені здається, тут як варіант щось можете собі купляти. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Шістка жезлів, карта тріумфу, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів. Як варіант, тут якось вас можуть нагородити за ваші, якусь за вашу роботу. По цій карті дуже часто проходить соціум, публічність. Як варіант, можете витрачати гроші, наприклад, на спільний час проводження з вашими там друзями або ще з кимось. Як варіант, по цій карті може бути якийсь публічний виступ, де ви будете виступати, там, не знаю, когось може якось якийсь майстер-клас, клаус, кажу, майстер-клас, семінар якийсь вести. Може, як варіант, ви будете купляти якісь курси, семінари, от якусь таку публічну історію, білети, не знаю, в музей або в театр, ну, якась публічна історія по цій карті може програтися. Це може бути знайомство з якоюсь людиною більш авторитетнішою, ніж ви, або, як варіант, по цій карті може бути людина егоїстичного типу характеру, коли в комунікації з цією людиною ви будете в підлеглому положенні. Ну, як варіант, звісно, ви можете бути в домінуючому положенні. Мені здається, тут все ж таки м- більш грає підлегла історія. Давайте ще одну карту для вас подивимось.
Ой, карта випала. Карта Ієрофант, ваша карта, карта традиційності, карта правильності, карта якогось такого консерватизму. Дуже часто по цій карті проходять якісь офіційні заходи, які ви можете відвідувати, до речі. Це може бути історія довірливої якоїсь бесіди з якоюсь людиною більш впливовою, ніж ви, набагато старшою, як варіант. Телець може бути по знаку зодіака, може це ви будете комусь допомагати, пораду якусь давати. Стажуватися можете, може вас хтось буде стажувати, ви когось будете стажувати. Консультації дуже часто по цій карті проходять, тому якщо що, you welcome, посилання в шапці профілю. А це може бути у психолога, у лікаря, до речі, по цій карті як варіант. Це може бути вінчання, щось, якісь релігіозні події, які ви можете м- відвідувати на наступному тижні. А, освіта по цій карті, може якась здача екзамена в когось буде, або будете вступати в якийсь університет, або курси, знову ж таки, якісь брати в такому форматі. Це може бути людина вища по соціальному положенню, там, статусу, ніж ви, і от з нею якась може бути взаємодія в контексті тих карт, про які я вже казав. Далі у нас іде м, Діва. Подивимося, що там у Діви буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Перша карта. Четвірка мечей випадає. Ну, четвірка мечей може давати паузу, заморозку якогось питання, вирішення якогось питання. По цій карті може бути відчуття якоїсь прокрастинації. Ну, як варіант, вас можуть госпіталізувати, або ви будете когось відвідувати в лікарні, не знаю, там апельсинки приносити, або ще якусь історію. По цій карті може бути якесь обдумування, планування перебігу подій на подальше, там, не знаю, що мені зробити з роботою, або там, як мені відкрити курси, або там, що мені для цього треба зробити. Ну, щось якось в такому форматі може програтися. Це може бути, що ви стосунки з якоюсь людиною поставите на паузу, наприклад. Дуже часто проходить по цій карті, знаєте, така холодність, формальність у взаємовідносинах з якоюсь людиною, коли немає бажання якось іти на комунікацію. Просто можете закриватися від всіх людей і знаходитись просто в більшості частині тижня на самоті, в такому форматі. Ну, як варіант, можете прихворіти, тому якщо що, будьте обережні, все ж таки лікуйтеся, точніше, точніше, щоб не лікуватися, одягайтеся по сезону. Давай, планова операція якась може бути, пластична операція, я не знаю, ще щось може вам там поставлять, треба буде робити. Давайте ще одну карту для вас. Туз пентаклі, блін. Фінансові карти тут по всіх випадають знаків. Це може бути е, обдумування, інвестувати чи не інвестувати в щось гроші, купляти щось або не купляти. А, це може бути історія типу пауза у фінансовому надходженні, наприклад. Е, це може бути як варіант дистанційна робота, наприклад, перейти на якусь дистанці... дистанційну історію. Це може бути знайомство, наприклад, з якоюсь людиною, яка вам в подальшому через певний проміжок часу якось посприяє в будь-якому форматі. Клієнт, колега, друг, подруга, знайомий, в любовному плані. Взагалі така карта, яка показує такі щасливі випадковості, які трапляються в нашому житті і які від нас не залежать, але вони допомагають нам вийти на якийсь новий рівень нашого життя. Може бути вам фінансова допомога, фінансове зростання по цій карті може бути. Ну тут більше, я, мені чомусь здається, по цій карті більше йдуть витрати, ніж доходи. Цікаво, давайте ще одну карту для вас подивимося. Може будете інвестувати, не знаю, в нове крісло додому, типу, або в нову кровать, щось в такому форматі може програтися. Давайте подивимося ще одну карту. Трійка жезлів. Ну, опять планування яку, чогось повинно бути у дів <laughs> на наступному тижні. Це може бути історія, що ви будете продавати щось. До речі, тут доволі таки можлива історія, і отримаєте за це гроші. Це може бути історія, що ви будете чекати якусь відповідь, наприклад, там запропонували комусь там поїхати відпочити і будете чекати, поки людина там обдумає. Або навпаки, людина буде чекати, поки ви там обдумаєте це, це прийняття рішення. Дуже часто по цій карті йде історія розширення вашого впливу в якійсь сфері е, життя. Тобто це може бути розшир, е, от розширення вашого влияння на роботі, там, на клієнтів або на цих, господі, на колег, або там на керівництво. По цій карті може бути як варіант історія, що будете планувати якусь поїздку з кимось. Як варіант, це може бути бурне розвиття якихось взаємоотношень. Така історія можлива. Дуже часто ця карта може показувати історію, тому що це жезл, це активна вогняна енергія, відповідно, це про дію. А тут людина якби стоїть і чекає. І тут, як варіант, ви можете чекати, ждать у моря погоди, відповіді якоїсь. І тут, якби, якщо ви хочете швидше отримати якісь результати, вам треба проявитися і взяти ініціативу на себе, щоб була якась динаміка в подальшому. Ну, взагалі, карта от розширення якихось своїх горизонтів в контексті чогось, не знаю, типу, що це може бути, у кожного це різна історія. У мене, до речі, це курси, я курси запускаю. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів подивимося, що там буде відбуватися на наступному тижні. Карта диявол випадає. Відпустка може бути, гулянка, п'янка якась, можете перепити з алкоголем. Секс у когось може просто програтися, інтимний якийсь зв'язок буде. А по цій карті, як варіант, може якийсь обман вийти назовні, щось можете дізнатися, або, наприклад, хтось може проявлятися до вас, щось вам пропонувати, хотіти від вас отримати, ну, якусь користь, скажімо так, скористатися вами, а, і це може в нього получитися, але ви е, можете про це пошкодувати, наприклад, в якомусь форматі. Це буде вам якось в ущерб. По цій карті може бути зміна, зрада, обман, хитрощі якісь. Це може бути, це може бути як варіант історія, типу, що може ви якось будете хитрити, юлити, або по цій карті дуже часто йде така історія, коли як страх проявлятися, Говорити щось, тому що я боюсь, що там подумають інші люди. А, творчістю якоюсь можете займатися, якась публічна може бути діяльність, популярність, я не знаю, щось з шоу-бізнесом може бути пов'язане в такому форматі. Або якісь ваші залежності можуть вийти назовні на наступному тижні. Ну, це може бути до алкоголя, страх там втратити людину, коли ви собі накрутили якусь історію, яка не має під собою фундаменту і підґрунтя. Карта диявол може давати момент, ну, мені здається, тут якийсь, ну, потенційно якась може бути опасність, наприклад, по цій карті. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Мені здається, тут вона програється більше як відпочинок якийсь, ну, простуда, як варіант по цій карті може бути. Прихворієте, будете дуже погано себе почувати. Король Пентакли випадає. Ну, це може бути соблазни, багато можете грошей витрачати на наступному тижні, як варіант. А на якісь речі, які вам навіть не потрібні. Це може бути людина телець, діва, козиріг по знаку зодіака. Не тільки чоловік, це може бути жінка, яка до вас може проявлятися, це може бути член родини, колега, керівництво, і у тому, щось якийсь може бути обман по відношенню до вас. Або, наприклад, з цією людиною у вас просто буде фізичний сексуальний зв'язок. А король Пентаклі — це може бути людина-банкір, яка працює в банку, там пов'язана з фінансами якось, торговлею займатися, там купля-продаж якоїсь техніки або ще чогось, або там землею, продюсуванням. І от з цієї людини якась може бути історія. Може, ця людина вас якось обманить, наприклад. Це може бути як варіант клієнт, який, наприклад, не заплатить вам гроші в такому форматі. Ой. А, в такому форматі це може програтися. Або з цією людиною, наприклад, розпочнеться у вас якийсь бурхливий, пристрасний роман, але це буде якась несерйозна історія. Ну, в такому форматі. Це можете бути ви, наприклад, і у вас може бути, не знаю, може залізти в кредит, наприклад, на наступному тижні, або, знову ж таки, спокуси якісь можуть бути у витратах. Давайте ще одну карту для вас дістанемо, подивимось. Цікаво. Туз Пентакли, боже, ця карта випадає тупо у всіх знаків, це істерика. Ребята, ну туз Пентаклі, я думаю, що тут точно може бути потенціал на те, що ви можете якось витрачатися на щось, а, що вам може зараз не потрібно, або, як варіант, браковану річ якусь можете придбати, наприклад, машину, там щось якісь може бути, ну, наприклад, там не сказали, що там не, не, сідушка не відкидується, або ще якась історія, а ви не перевірили, були неуважні. Туз Пентакли може давати пропозицію, наприклад, нової роботи, але там якісь умови щось від вас можуть приховувати. Це може бути будь-якого формату пропозиції. Туз Пентакли може давати знайомство з якоюсь новою людиною. Але дивіться, тут, скоріш за все, ви можете якось з запаскою підходити до цієї людини, тому що по цій карті зазвичай це якісь такі випадкові випадковості, які нам допомагають вийти на кращий формат. Тобто це карта такого щастя, везіння. І тут вона повинна програтися в, в хорошому форматі для вас, ну, якщо ми дивимося з цього, з цієї сторони.
Це як варіант може бути, не знаю, хтось попросить зайняти гроші у вас і може не віддати або буде довго віддавати. В такому контексті може програтися. Тому якось так. Ну, фінансово непогана історія, до речі, між прочим. Може не відпу... просто будете планувати з цією людиною, наприклад, відпочинок. Подарунок цій людині вибирати. Будете боятися переживати, чи сподобається те, що ви придбали. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Au revoir!